Всім привіт, це Кордон.Медіа, і це відео буде про подвійний ракетний удар по центральній історичній частині міста Суми. Чергова, власне, почалась тривога і загроза повторного удару. Це за весь час, скільки ми тут працюємо, вже не вперше. Всі забігають до укриття, зараз і я піду, потім продовжу.
Вулиці парки, ракетна безпека! Швиденько всі, бистренько покидали місце, ховаються в укриття! Ракетна небезпека, будь ласка, ховаються в укриття!
Швидкісно пролетіла, тому, власне, продовжу запис. Для тих, хто не місцевий, хочеться сказати, що це історична частина Сум. Майже всі будівлі, які пошкоджені, мають історичне значення. Щодо кількості людей, я не буду зараз озвучувати цифри, тому що я запустив це відео за, ну, за кілька годин після прильоту. На вулиці стоїть запах горілого заліза, запах крові. І буквально нещодавно завершили вивозити тіла загиблих людей з місця прильоту. Люди, які знаходились в машинах і в рейсовому автобусі, який їхав з аеропорту на Баранівку, загинули. Більшість з них вулиці навколо місця прильоту всі залиті кров'ю людей, багато особистих речей лежить. Наразі Де Ес Ен Ес розбирають завали і уже от кілька годин поспіль продовжують ходити всі по відповідній служби по квартирах для того, щоб знайти там людей, можливо, хтось там ще лишився. Тому що у всіх житлових будинках і у житлових квартирах, які знаходяться поруч, люди, які знаходились просто вдома, це, це ранок неділі фактично був. Швидше за все поранені, що вони були біля вікон, тому що усі вікна в будинках і все це повністю винесло.
Навіть не знаючи остаточних цифр, можна вже сказати, що це з початку повномасштабного вторгнення найцинічніший і наймасовіша, найцинічніший такий от удар і а, наймасовіша трагедія і по кількості загиблих, і постраждалих, і по, власне, тому, що ми бачимо, що відбувається на місці по пошкодженням для самого міста Суми.
Менш ніж за годину до удару по конгрес-центру СумДУ тут мала б відбутися вистава для дітей. Маленьких глядачів збирали в укритті. Але якби вони там були на момент вибуху, то не вціліли б. Ось такий вигляд нині має це укриття. Ракета пробила перекриття і там всередині все знищено. Уже відомо, що ракети, які використав ворог по Сумах, були начинені уламками. І саме після другого удару було найбільше жертв та поранених, адже ракета вибухнула в повітрі. Так, принаймні, говорять попередньо у Сумській міській військовій адміністрації.
Зараз ми також проводимо розбір цього частково зруйнованого будинку. Залучена наша спеціальна техніка для проведення висотних робіт. Також на даний момент вже і залучені кінологічні розрахунки для того, аби все обстежувати. На превеликий жаль, відомо про тридцять дві загиблі людини, серед них двоє дітей. Також травмовано більше вісімдесяти мирних громадян. Роботи тривають.
Пане Олеже, а що шукають собаки? Кінологічні розрахунки.
Е, людей е, да, працюють саме в цій будівлі, працюватимуть, саме тому що під завалами, ну, інформація, інформації немає, що люди можуть бути під завалами, але так як це центральна частина міста, великі руйнування, тому кінологічні розрахунки. Якщо будуть чути, ну, нюх людини, тоді почнемо розбирати ці завали, щоб хоча б точково знати, де нам швидше треба працювати, якщо там хтось є.
А ось тут на вулицю, це ж, ну, фактично приміщення на вулицю все випало. Невідомо про чи, чи йшли люди, чи ні.
Е, ні. Е, Саме тут е, під завалами людей не було. Це вже е, коли ситуація нормалізувалась, всі звідси пішли, оці всі уламки почали е, сюди зносити, згрібати, і теж уламки з усієї дороги.
Ага, це уламки з дороги.
Да, да, і звідти, і звідси.
Угу, угу.
Це вже шахти то все скидають.
На сімнадцяту годину відомо про тридцять дві загиблих людини, серед них двоє дітей. дев'яносто дев'ять цивільних поранені, серед них десять у важкому стані і в лікарні.
Сильнейший удар. Полетіли стекла, полетіли все. І стол розібрали, розлетівся, стол навіть на кухні. І тільки ми стали, повторний. І все остальне ви бачили.
Сильный взрыв, балкон разнесло, стекла тоже, э, в квартиру, э, значит, тоже двери там все разнесло.